Зельман Ваксман. Зельман Абрахам Ваксман, американський біохімік, лауреат Нобелівської премії з фізіології і медицини. Народився двадцятого, за іншими даними другого липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в містечку Нова Прилука Подільської губернії Росії. Нині це Липовецький район Вінницької області, в заможній єврейській родині. Залман закінчив місцевий хедер. Крім того, мати запросила репетиторів, знаних в окрузі спеціалістів з викладання різних наук. Така підготовка дала змогу скласти іспити і вступити до п'ятої Одеської гімназії, яку він закінчив у тисяча дев'ятсот десятому році. Того ж року Ваксман емігрував в С Ш А. Після прибуття до Америки він зупинився у своїх сестер, що володіли невеликою фермою недалеко від Метьючина, штат Нью-Джерсі. Ваксман поступив у сільськогосподарський коледж у Рутгерсі, де почав вивчати мікробіологію ґрунту, і в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році одержав ступень магістра природничих наук. У цьому ж році він став громадянином С Ш А. Закінчивши вивчення хімії ферментів як студент-дослідник у Каліфорнійському університеті в Берклі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Ваксман отримав ступень доктора філософії. Зельман повернувся в Рутгерс, де почав читати лекції. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року був призначений ад'юнкт-професором, тридцятого року професором з мікробіології ґрунту, а сорок третього року професором мікробіології та завідувачем відділом. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Ваксман у Рутгерському університеті заснував Інститут мікробіології і став його директором. У Рутгерсі Ваксман став провідним спеціалістом в області мікробіології ґрунту. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Американська національна асоціація по боротьбі з туберкульозом звернулася до Ваксмана з проханням вивчити процес руйнування палички туберкульозу в ґрунті. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Ваксман розгорнув нову програму стосовно використання його досліджень по мікробіології ґрунту для лікування хвороб людини. Протягом наступних чотирьох років Ваксман і його колеги досліджували близько десяти тисяч різних ґрунтових мікробів у пошуках антибіотиків, що могли б руйнувати бактерії, не заподіюючи шкоди людині. Авторство наукового визначення антибіотик належить також Ваксману. У тисяча дев'ятсот сороковому році дослідницька група виділила актоміцин. Через два роки вчені відкрили стрептотрицин – антибіотик, високоефективний у відношенні збудника туберкульозу. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році дослідники знайшли стрептоміцин. У сорок шостому році стрептоміцин став широко використовуватися у боротьбі з сухотами.
У п'ятдесят другому році Зельман Ваксман був нагороджений Нобелівською премією з фізіології і медицини за відкриття стрептоміцину, першого антибіотика, ефективного при лікуванні туберкульозу. У промові при врученні премії було зазначено, що на відміну від відкриття пеніциліну професором Олександром Флемінгом, що було в значній мірі обумовлено випадком, одержання стрептоміцину було результатом тривалої, систематичної і невтомної праці великої групи вчених. Ваксмана вітали як одного з найбільших благодійників людства. Крім відкриття стрептоміцину та інших препаратів, Ваксман провів серйозні дослідження в галузі мікробіології ґрунту, мікробіологічного захисту днищ суден, точної апаратури та багато іншого. Він видав понад чотириста наукових праць, серед них вісімнадцять монографій. Вийшовши на пенсію у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, він заснував фамільний добродійний фонд для підтримки наукових досліджень в галузі мікробіології. Гроші фонду йшли на підтримку вчених, студентів, їхніх сімей, які емігрували з ес ер ес ер. двадцять четвертого року Ваксман із дружиною приїхали до Росії, безпосередньо у Вінницю, потім до Нової Прилуки. Батьківщина вразила їх запустінням, розрухою, злиднями. На зворотньому шляху подружжя заїхало до Москви, Ленінграда, де Ваксман зустрічався з провідними ученими Росії. п'ятдесят шостого року Ваксман знову приїжджав до ес ер ес ер з лекціями. У п'ятдесятому році Ваксман став кавалером ордена Почетного легіону. Імператор Японії вручив йому відзнаку «Зірка сонця, що сходить». Йому були присуджені почесні докторські ступені університетів Льєжа і Рутгерса. Він був членом Національної академії наук, Національного дослідницького товариства, Товариства американських бактеріологів, Американського науково-ґрунтознавчого товариства, Американського хімічного товариства і Товариства експериментальної біології і медицини. Зельман Абрахам Ваксман помер шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Вудс-Холі, штат Массачусетс, похований на міському цвинтарі Вудс-Холла.